Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Повідомлення про виплату коштів застрахованим особам. Яким чином подати його через веб-портал Пенсійного фонду? Всі ми знаємо, що з 1 січня 2023 року функції по фінансуванню коштів застрахованим особам в частині лікарняних перебрало на себе Пенсійний фонд України. Однак до сьогодні, вже в нас на календарі квітень місяць, ми не маємо автоматизованим способом обробленого повідомлення про виплату коштів застрахованим особам. І маємо ситуацію, що використовуємо один із трьох варіантів. Або несе хтось особисто у відділення, таких теж дуже багато на сьогодні, чи відправляє рекомендованим листом, а є категорія, яка на сьогодні у веб-порталі навчилася напівавтоматизованим способом надсилати цей документ до Пенсійного фонду. Хоча не одразу співробітники цього органу почали опрацьовувати отриманий таким чином документ. Однак на сьогодні маємо ситуацію, що вже більш-менш по Україні дані відповідні, напевне, рознарядки і вже співробітники ПФУ опрацьовують повідомлення, отримані через веб-портал Пенсійного фонду. Однак в мене запитання до вас, колеги, яким чином ви думаєте і як швидко Пенсійний фонд завтоматизує цей процес? Ми робили ставки, що це з 1 лютого, з 1 березня. На сьогодні вже спільнота трішки притихла, однак ми сподіваємося, що найближчим часом Пенсійний фонд вирішить цю проблему і дозволить нормальним способом нам подавати цей документ, оскільки не настільки багато інформації в повідомленні, як велику кількість непотрібного часу ми витрачаємо для того, щоб цей документ подати. Нагадаю, що на сьогодні, згідно діючого законодавства, а саме порядку номер 12 Правління Фонду соціального страхування України, який цей документ на сьогодні чинний, і саме ним ми користуємося, в частині пункту 10, в якому говориться, що після проведення виплат потрібно страхувальнику передати інформацію у вигляді повідомлення протягом місяця з дня проведення виплат. Хоча Фонд соціального страхування функції вже на сьогодні цих не виконує, однак саме цією нормою ми керуємося, коли маємо вимогу подати цей документ. І наскільки автоматизовано ми можемо це зробити через веб-портал, саме це зараз ми з вами і розглянемо. Отже, на веб-порталі Пенсійного фонду нам необхідно перейти у розділ «Звернення», Тип особи підтягується автоматично. Далі обираємо тип звернення, пропозиції, зауваження, заява, скарга. Ось тут це вже на ваш вибір. Хтось подає як пропозицію, хтось як заяву клопотання. Я подаю саме як заяву. Це вже значення суттєвого немає на процес прийому цього документу. Далі пишемо короткий зміст звернення. Я завжди пишу, що це повідомлення про виплату коштів. Пишу вихідний номер, наприклад, там 12 від 18.04.2023. Тобто реєструю у вихідній кореспонденції і саме реквізити цього документу зазначаю в короткому змісті. Можна ще в дужках написати, що по співробітнику, якщо це стосується лише одної застрахованої особи, однієї застрахованої особи. Звичайно, якщо це стосується певного переліку, то ми можемо їх не перелічувати. Для чого це робити? Для того, щоб швидше в списку цих звернень розуміти, якого саме лікарняного стосується це повідомлення. Далі. Прошу надати відповідь у визначений законом термін поштою не зазначаю, залишаю незаповненим це поле, тому що інформацію будемо отримувати саме на веб-порталі про опрацювання цього документу. Далі переходимо до прикріплення самого повідомлення, яке попередньо у вас має бути відскановане, підписане. Обираю це повідомлення підготовлене, прогортуємо і натискаємо «Продовжити». Зверну увагу, що зразок повідомлення, знову ж таки, у порядку 12, ось додаток 2, повідомлення про виплату коштів застрахованим особам. Це теж незмінний документ, який ми подавали в попередніх роках. Прикріпивши документ, натискаємо на «Відправити до Пенсійного фонду України». Повідомлення має бути розміру до 1 МБ і кількість таких документів має бути не більше 50. І обов'язково, ви бачите, у нас неактивне поле «Відправити до ПФУ», це пов'язано з тим, що не обрали орган пенсійного фонду, до якого надсилається звернення. Знову ж таки, із випадаючого списку натискаємо на лупу і обираємо те відділення, до якого ви прикріплені. Припустимо, ПФУ Волинській області. І вже тоді кнопка активна, натиснувши на неї, повідомлення одразу надсилається до пенсійного фонду. Немає моменту підписання документу або збереження чернетки. Тобто ви працюєте одразу із Розумієте, що з тим документом, який ви будете надсилати, немає можливості до нього повернутися на наступний день, щоб щось допрацювати. Одразу готуєте шаблон, який будете прикріплювати. Колеги, якщо це відео корисне, обов'язково ставте лайк та діліться посиланням із своїми колегами, які, можливо, ще на сьогодні повідомлення носять вручну до пенсійного фонду. То для того, щоб спростити їхню участь, ось цей алгоритм у цьому відео, поки таким чином, поки система не заавтоматизувалася і функціонал недороблений співробітниками пенсійного фонду. Після надсилання документу нас відкине або ми самі перейдемо у розділ «Звернення». Обов'язково слідкуйте за датою звернення, особливо коли вона відбувається, дата на зламі місяців. Припустимо, ви надіслали 31 березня, 1 квітня перевіряєте документ, то обов'язково відфільтрувати саме, що період подачі документів вернутися до попереднього місяця. В даному випадку я візьму з 1 березня дата звернення, можна обрати на статус, виконано, до виконання і так далі. Натискаю пошук, не вводжу більше ніяких додаткових фільтрів. І ось покажу вам різні варіанти. Клопотання, яке виконано, 16.03 воно відправлено, є номер документу реєстраційний. Якщо натиснути на стрілочку донизу, є, ось ви бачите, номер звернення, дата звернення, 16.03, заява клопотання, до якого органу, дата обробки 17.04, через календарний місяць воно було лише оброблено. Ось ви бачите текст відповіді. Звернення зареєстроване такого-то числа і взято до відома 17 квітня. І маємо ось, наприклад, ще статус звернення прийнято до розгляду. 3.04 теж відправлено документ повідомлення про виплату коштів застрахованій особі. Воно зареєстровано, на сьогодні не прийнято до розгляду. Тобто залишається ще неопрацьованим співробітниками пенсійного фонду. На цьому завершую свій випуск. Наша команда продовжує невтомно працювати та консультувати у військовий час. Для цього запрошую вас долучитися до Viber та Telegram каналів, в яких ми щоденно будемо публікувати посилання на гарячі кадрові новини. Крім того, посилання на вебінари, семінари безкоштовного характеру. Ми даємо доступ до безкоштовних зразків документів, які співробітники компанії розроблюють спеціально для кадровиків. Крім того, ви можете обговорювати ці новини, ставити свої вподобайки, залишати коментарі. В описі до цього відео ви знайдете посилання на ці Viber та Telegram канали. Якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал No1 KadroLand. Бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна!